Без НАТО, без вступу України до НАТО миру не буде. Бо поки існуватиме Росія, вона лізтиме всіма силами і можливостями для того, щоб підкорити Україну. От так вже закладено логіку цієї імперії. А коли, як вона буде розпадатися, це, звичайно, правильна задача, але це окрема задача. Для України зараз стоїть питання виживання і перемоги, і це, власне, питання НАТО. Просто сказати, що Україна буде в НАТО, вибачте, формально в дві тисячі восьмому році на тому самому Бухарестському саміті, на який зараз уже всі прокляли, і навіть уже західні лідери визнали, що вони зробили а, просто смертельну помилку, розв'язавши руки Путіну не взяттям в України і Грузії до НАТО. Але навіть там формально було відкрито двері. Сказано, що Україна і Грузія будуть членами НАТО коли-небудь. От оце коли-небудь має бути прибране. І для України буде успіхом, якщо буде закладено конкретний механізм вступу. Бо пам'ятаєте, навіть і в цій студії ми говорили рік тому, перед самітом в Вільнюсі, що має бути дуже конкретний план. Але нам після Вільнюса спробували продати, що якраз викидання із процесу плану дій щодо членства – це велике благо. Мовляв, Україну візьмуть після політичного рішення. Так от тепер треба е, закласти такий механізм формування цього політичного рішення, щоб ми чітко розуміли, коли і на яких умовах ми увійдемо в НАТО. І прикладом тут може бути Європейський Союз, де ми дуже сподіваємося, що до кінця місяця будуть розпочаті переговори, там є критерії, там є чітка формула розписана інструментально, про що і на яких засадах ведеться розмова. І та, це тривалий процес, але він абсолютно щасливий. Можна зрозуміти і можна собі поставити чітке домашнє завдання і над ним працювати. От оце було би успіхом в НАТО. Знаєте, тут е, мені здається, що е, на Банковій ще трошки думають, в якому ж сценарії е, прийдеться закінчувати війну. І пам'ятаєте, коли всі сміялися з Арестовича два-три тижні, а якщо накласти це на час підготовки цих стамбульських домовленостей, які е, ну, тепер стали відомі всьому світу, та завдяки New York Times, і всі почитали і ужаснулись, що там йдеться фактично про капітуляцію України, то в цьому контексті справді за два-три тижні вони б закінчили. Ну тільки Збройні сили України по-іншому вирішили, просто вигнали рашистів з-під Києва. І там, я чому про це згадав, пам'ятаєте, коли е, той же Арестович почав розказувати, що так це ж Порошенко заклав в Конституцію питання про НАТО, це ж він е, розв'язав війну, а зараз ми від НАТО відмовимося, русські нас простять. Ну, такого не буде. Це просто треба закарбувати собі, але, мабуть, якісь там залишки цього підходу є, і, мабуть, тому от намагаються це питання якось не ставити е, попереду е, всіх процесів, а натомість то самі якийсь придумують, то ще е, якийсь е, мертвонароджений процес, який веде в нікуди, і з якого все одно доведеться вертатись до НАТО.